Так, це друге відео з приводу захисту щита. Так як один з підписників замітив, що в мене був Select Elegia Shield, але я хочу нагадати, що в мене при тестах був ен ге щит, який не може бути запакований, і Select Elegia щит. І в обох тестах щити працювали, коли били луки в лице. Коли в сторону стаєш трошки ось так, то щит вже не працює. Але окей, добре. Перевіримо це ще раз. І зараз я прямо при вас це все протещу і покажу. Спочатку протестимо захист щита в лице, чи він працює взагалі. Я починаю сам себе бити лучником. Так, фіксуємо урон, який в нас прилітає. сто п'ятдесят чотири. Звичайний урон, не кріти. Нам цікавить. І без вилітаючих контрскілів. сто п'ятдесят п'ять. Так, це знімаємо. сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят шість, ну, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят. Тепер знімаємо щит. Та бляха. Трохи відійшов через лаги. Почало підлагувати. Зараз знову вдягаю щит, бо трохи дистанція помінялась. сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят, так, це познімаємо. сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят вісім, двісті п'ятдесят, двісті тридцять. Ну, в основному сто шістдесят три, сто шістдесят шість, сто, сто, в районі сто шістдесяти. Знімаємо щит. Звичайний урон у нас мав збільшитись. Так, це знімаємо все, що вилітає. Та, блять. Так, і бачимо двісті вісім, двісті п'ятдесят три, двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять два, двісті дев'ятнадцять. Це одразу помітно, що він працює по урону. Тому що тільки ми щит вдягнемо, оцих всіх двісті плюс не буде, буде сто п'ятдесят. Ось зараз останні двісті тринадцять, двісті тридцять, двісті. Тільки щит вдягаємо, одразу після нього прилітає урон сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят п'ять. Бачите, воно працює при уроні в лице. Тепер що ми робимо? А ми сміщаємося трошки в сторону, от так. І бачимо, що звичайний урон йде вже двісті сорок два, двісті сорок два, двісті тридцять чотири.
двісті одинадцять, двісті одинадцять, сто дев'яносто вісім, ну це під цими бафами, які повискакували. двісті сорок сім, двісті шістдесят чотири, в районі двісті сімдесят, двісті шістдесят три. Тепер щит цей ми знімемо. Дивимося урон, який в нас влітає. І урон той самий. двісті тридцять один, двісті тридцять один, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят три. Тобто немає отої зміни, яка є при ударі в лице. Ну, самі дивіться. Я нічого не видумую, я знімаю ось ці всі контрскіли. двісті сорок, двісті сорок чотири. Ось щит назад вдягну. двісті п'ятдесят два. Нічого не помінялось. Ви бачите, що ніхрена не помінялось. двісті двадцять п'ять, урон той самий. А от тільки я поміняю позу на ось так в лице, і урон з двохсот превращається в даже сто п'ятдесят чотири, сто шістдесят два. В сторонку чуть відійшли. двісті сорок два. Одразу урон змінюється. Воно не працює. Воно працює тільки, якщо ви станете лицем до цього грьобаного лучника. Get high, вибач, якщо потрачу всі твої стріли, не злись на мене. Так, завів Dark Avenger, щоб люди, які на робах вдягають, вони понімали взагалі, як виглядає захист щитом. А ось так працює захист щитом у танка. Якщо що, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім це звичайний урон, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, а сто двадцять п'ять це кріт. Угу. Тепер дивіться, я стою боком. Це кріти. сто дванадцять, сто десять, сто тринадцять, сто двадцять, це все кріти. сто п'ять це кріт. п'ятдесят три це звичайний урон. сто три кріт, сто кріт, дев'яносто дев'ять кріт, сто двадцять кріт, сто, ого, сто сімдесят три, сто двадцять чотири, шістдесят два. Як бачите, як би я не стояв, в мене прилітає один і той самий урон зі щитом. Як би я не став. Оце кругова защита в танка. Бо вона в нього є. Але якщо я на цьому танку виключу його баф на кругову защиту, ось, наприклад, звичайний урон по мені йде. Ось такий. Ви бачите, сто, сто один, сорок сім, п'ятдесят. Я виключаю круговий захист. Так, нічого не поміняється, але якщо я стану в сторону, урон одразу зросте. Від, був по п'ятдесят, став по вісімдесят. На тридцять відсотків він зріс. Тільки я його включу, воно одразу зменшиться знову. Урон знову буде, ну це кріти йдуть. п'ятдесят три, п'ятдесят вісім. Тільки я виключаю круговий захист, і урон одразу виростає.
Так що хватить нести ту чушь про те, що магам треба щит. В магів щит працює тільки при уроні в лице. Якщо не вірите, якщо мої тести е, це не доказують, візьміть бляха-муха лучника, візьміть щит, станьте до лучника пряміком і станьте трохи вбоку і зрівняйте той грьобаний урон в кінці кінців.